Позитивне мислення – це більш ніж просто стан розуму. Це потужний інструмент, який може формувати наше сприйняття, трансформувати наш досвід і, зрештою, змінити наше життя на краще. Дослідження людського мислення встановили, що все, що ми часто чуємо і бачимо, стає нашою реальністю. Спочатку щось нове, невідоме дивує нас або навіть викликає нерозуміння, але внаслідок частих повторень це стає звичним. Для людського мислення дуже важко відрізнити звичне від істинного. Тому більша частина того, до чого ми звикаємо, ми автоматично сприймаємо як істинне. Процес звикання до нового та інтегрування його в нашу систему переконань простіше і швидше відбувається, якщо ми свідомо не замислюємось, не обмірковуємо ту інформацію, яку чуємо, а просто регулярно слухаємо її мимохідь, наприклад, як фонову музику. Так працюють і афірмації. Завантаження афірмацій у підсвідомість – це процес, який вимагає регулярності, віри і позитивного настрою. Для перепрограмування свого мислення вам необхідно слухати цей запис щодня протягом 30 днів. У першій частині запису, після кожної афірмації, я залишу вам час, щоб у вас була можливість повторювати ці слова за мною. Ви можете робити це вголос або подумки, але говоріть твердження з почуттям і вірою. Під час повторення афірмацій намагайтеся супроводжувати це позитивними емоціями, такими як радість, вдячність і впевненість. Позитивні емоції посилюють вплив тверджень на підсвідомість. Думайте про кожне позитивне твердження як про факт, що вже відбувся. Уявляйте, як ви подумки погоджуєтесь з усіма цими словами і як ви відчуваєте, що для вас це вже правда.
Візуалізуйте афірмації. Спробуйте уявити собі, як ваше життя змінюється, коли ви досягаєте цілей, про які говорять афірмації. Візуалізація допомагає підсвідомості прийняти твердження як реальність і активізує зони у мозку, пов'язані з успіхом і досягненням цілей. У другій частині я буду звертатися і говорити з вами, ніби як ваш хороший друг. Або ви можете уявити, що проговорюєте ці слова, звертаючись до себе з недалекого майбутнього. Прослуховувати афірмації ви можете в будь-який зручний для вас час, наприклад, коли займаєтесь спортом, неспішно прогулюєтесь в безпечному місці або займаєтесь повсякденними справами. Найкращий час для прослуховування – це коли ви тільки прокинулись або безпосередньо перед сном. Отже, давайте почнемо. Я приймаю свою індивідуальність. Я приймаю себе безумовно у всіх своїх проявах. Я приймаю своє тіло, свої думки, свої почуття та свої дії. Мені подобається бути собою. Я контролюю свої думки. Я думаю позитивно. Я думаю про те, що приносить мені користь. Я думаю про те, що істина. Я свідомо позбавляюсь від дурних думок та негативних переконань. Я з легкістю відпускаю нав'язливі думки та замінюю їх думками, які корисні для мене. Навколо мене позитивні та розуміючі люди, які вірять в мене. Я намагаюся більше спілкуватися з позитивними людьми. Я свідомо контролюю потік зовнішньої інформації від інших людей, з телебачення, інтернету, книг, радіо.
Я зосереджую свою увагу на всьому позитивному, що є в цьому світі. Я пишаюсь собою і своїми досягненнями. Я щодня хвалю себе за свої кращі якості, досягнення та сильні сторони. Я пишаюсь своїми талантами та здібностями. Я ціную себе. Я вірю в себе і відчуваю впевненість у собі. Я кожного дня відчуваю подяку до себе, своїх близьких та до інших людей. Я з задоволенням роблю компліменти своїм близьким та іншим людям. Я легко управляю своїми думками. Я регулярно позбуваюся поганих думок і негативних переконань. Я розумію, що мої автоматичні думки не завжди істинні. Я приймаю на себе відповідальність за своє життя. Я творець свого життя. Я створюю життя своєї мрії. Я усвідомлюю, що мої думки формують мою систему переконань. Я розумію, що деякі мої думки обмежують мене. Я свідомо замінюю думки, що обмежують мене та гальмують мій прогрес, на позитивні. Мої думки відіграють найважливішу роль у моєму житті. Кожна думка, яка приходить мені в голову, посилає в мозок електричний імпульс. Думка має фізичні властивості. Кожна моя думка чинить найсильніший вплив на кожну клітину мого тіла. Я усвідомлюю, що всі мої думки реальні.
Коли мені в голову приходить думка, мій мозок виділяє хімічні сполуки, які впливають на моє тіло. Коли мені в голову приходить позитивна думка, моє тіло починає почуватися добре та оздоровлюється на клітинному рівні. Кожна моя думка чинить найсильніший вплив на кожну клітину мого тіла. Я дозволяю залишатися тільки тим думкам, які допомагають мені в житті. Я відмовляюся від усіх думок, які не несуть добро в моє життя. Я свідомо вибираю думки, які допомагають мені в житті. У мене сильна інтуїція. Я докладаю свідомих зусиль для того, щоб прощати себе і прощати інших. Я привчаю своє мислення працювати позитивно та ініціювати позитивні зміни у всіх сферах мого життя. Я свідомо керую своїми спогадами. Я повертаюся тільки до хороших спогадів. Я легко відпускаю минуле. Я легко приймаю зміни. Я поважаю себе та інших людей. Я відчуваю впевненість у собі. Я відчуваю свою силу. Я відчуваю гармонію всередині себе. Я відчуваю, що мене люблять, що мене підтримують. Я знаходжусь в процесі позитивних змін. Я відпускаю минуле, і я приймаю зміни. Зміни в моєму житті – це природній процес життя.
Я вибираю життя. Я свобода. Я гідна людина. Я унікальна людина. Я люблю все, що в мені є. Я створюю життя своєї мрії. Я важлива частина цього світу. Я легко підключаюсь до своєї внутрішньої сили. Я відмінне здоров'я. Я достаток. Я відчуваю вдячність за все, що у мене є. Я щаслива людина. Я здорова людина. Я розумна людина. Я відчуваю зв'язок зі всім, що є в цьому світі. Я радісно пливу в потоці життя. Я на хвилі удачі. Я тут для того, щоб розвиватися і дізнаватися нове. Мене підтримує життя. Я благополуччя і вдячність. Я думки. Я тіло і я душа. Я відчуваю спокій і мир у душі. У мене всього в достатку. Я в безпеці. Я мудра людина. Я любов. Я гармонія. Я правда. Я світло. Я цілісна особистість. Я дозволяю позитивним подіям відбуватися. Я приймаю все, що несе мені життя. Усе, чого я потребую, приходить до мене в потрібний день і потрібний час. Я прощаю себе за все. Я прощаю інших людей. Всесвіт мене любить. В цьому світі я почуваю себе в безпеці. Я почуваюся дома в цьому світі. Я тут, щоб вчитися і робити відкриття. У мене сильна інтуїція. Я довіряю своїй інтуїції. Я володію особливими талантами і вміло використовую їх на благо собі та іншим.
Моє життя – це результат моїх творчих зусиль і підтримки нашого чудового Всесвіту. Мені комфортно і я живу в безпеці. Я вмію виходити із зони комфорту, коли це необхідно. Я знаю, що в результаті я стаю сильнішою людиною. Я можу здійснювати сміливі вчинки. Я свобода. Мені подобається позитивна увага до мене. Я відкидаю зайве, збентеження і страх. Я ціную кожну можливість, яку дарує мені життя. Я вибираю своє життя момент за моментом. Я і є життя. Я відчуваю любов та вдячність. Ти приймаєш свою індивідуальність. Ти приймаєш себе безумовно у всіх своїх проявах. Ти приймаєш своє тіло, свої думки, свої почуття та свої дії. Тобі подобається бути собою. Ти контролюєш свої думки. Ти позитивно думаєш. Ти думаєш про те, що приносить тобі користь. Ти думаєш про те, що істина. Ти свідомо позбавляєшся від дурних думок та негативних переконань. Ти з легкістю відпускаєш нав'язливі думки та замінюєш їх думками, які корисні для тебе. Навколо тебе позитивні та розуміючі люди, які вірять в тебе. Ти намагаєшся більше спілкуватися з позитивними людьми. Ти свідомо контролюєш потік зовнішньої інформації від інших людей, з телебачення, інтернету, книг, радіо. Ти зосереджуєш свою увагу на всьому позитивному, що є в цьому світі. Ти пишаєшся собою і своїми досягненнями. Ти щодня хвалиш себе за свої кращі якості, досягнення та сильні сторони. Ти пишаєшся своїми талантами та здібностями. Ти цінуєш себе. Ти віриш в себе і відчуваєш впевненість у собі. Ти кожного дня відчуваєш подяку до себе, своїх близьких та до інших людей. Ти з задоволенням робиш компліменти своїм близьким та іншим людям.
Ти легко управляєш своїми думками. Ти регулярно позбуваєшся поганих думок і негативних переконань. Ти розумієш, що твої автоматичні думки не завжди істинні. Ти приймаєш на себе відповідальність за своє життя. Ти творець свого життя. Ти створюєш життя своєї мрії. Ти усвідомлюєш, що твої думки формують твою систему переконань. Ти розумієш, що деякі твої думки обмежують тебе. Ти свідомо замінюєш думки, що обмежують тебе та гальмують твій прогрес, на позитивні. Твої думки відіграють найважливішу роль у твоєму житті. Кожна думка, яка приходить тобі в голову, посилає в мозок електричний імпульс. Думка має фізичні властивості. Кожна твоя думка чинить найсильніший вплив на кожну клітину твого тіла. Ти усвідомлюєш, що всі твої думки реальні. Коли тобі в голову приходить думка, твій мозок виділяє хімічні сполуки, які впливають на твоє тіло. Коли тобі в голову приходить позитивна думка, твоє тіло починає почуватися добре та оздоровлюється на клітинному рівні. Кожна твоя думка чинить найсильніший вплив на кожну клітину твого тіла. Ти дозволяєш залишатися тільки тим думкам, які допомагають тобі в житті. Ти відмовляєшся від усіх думок, які не несуть добро в твоє життя. Ти свідомо вибираєш думки, які допомагають тобі в житті. У тебе сильна інтуїція. Ти докладаєш свідомих зусиль для того, щоб прощати себе і прощати інших. Ти привчаєш своє мислення працювати позитивно та ініціювати позитивні зміни у всіх сферах твого життя. Ти свідомо керуєш своїми спогадами. Ти повертаєшся тільки до хороших спогадів. Ти легко відпускаєш минуле. Ти легко приймаєш зміни. Ти поважаєш себе та інших людей. Ти відчуваєш впевненість у собі. Ти відчуваєш свою силу. Ти відчуваєш гармонію всередині себе. Ти відчуваєш, що тебе люблять, що тебе підтримують. Ти знаходишся в процесі позитивних змін. Ти відпускаєш минуле і ти приймаєш зміни. Зміни в твоєму житті – це природній процес.
Ти вибираєш життя. Ти свобода. Ти гідна людина. Ти унікальна людина. Ти любиш все, що є в тобі. Ти створюєш життя своєї мрії. Ти важлива частина цього світу. Ти легко підключаєшся до своєї внутрішньої сили. Ти відмінне здоров'я, ти достаток. Ти відчуваєш вдячність за все, що у тебе є. Ти щаслива людина, ти здорова людина, ти розумна людина. Ти відчуваєш зв'язок зі всім, що є в цьому світі. Ти радісно пливеш в потоці життя. Ти на хвилі удачі. Ти тут для того, щоб розвиватися і дізнаватися нове. Тебе підтримує життя. Ти благополуччя і вдячність. Ти думки, ти тіло і ти душа. Ти відчуваєш спокій і мир у душі. У тебе всього в достатку. Ти в безпеці. Ти мудра людина. Ти любов, ти гармонія, ти правда, ти світло, ти цілісна особистість. Ти дозволяєш позитивним подіям відбуватися. Ти приймаєш все, що несе тобі життя. Усе, чого ти потребуєш, приходить до тебе в потрібний день і потрібний час. Ти прощаєш себе за все. Ти прощаєш інших людей. Всесвіт любить тебе. В цьому світі ти почуваєшся в безпеці. Ти почуваєшся вдома в цьому світі. Ти тут, щоб вчитися і робити відкриття. У тебе сильна інтуїція. Ти довіряєш своїй інтуїції. Ти володієш особливими талантами і вміло використовуєш їх на благо собі та іншим. Твоє життя – це результат твоїх творчих зусиль і підтримки нашого чудового Всесвіту. Тобі комфортно. Ти вмієш виходити із зони комфорту, коли це тобі необхідно. Ти знаєш, що в результаті ти станеш сильнішою людиною. Ти можеш здійснювати сміливі вчинки. Ти свобода. Тобі подобається позитивна увага до тебе. Ти відкидаєш зайве збентеження і страх. Ти цінуєш кожну можливість, яку дарує тобі життя. Ти вибираєш своє життя момент за моментом. Ти і є життя. Ти відчуваєш любов та вдячність. Все буде добре.